Доброго всім початку тижня. Не було мене на вихідних вдома. Не зняла я гарне відео при, сон... при сонечку, бо було сонячно, але зніму його тепер. Е, хочу сьогодні розказати про рослинки, які я не обрізаю на зиму. Ну, є якісь рослинки, які обрізають, так як я обрізала вже хости і до хост. А є такі рослинки, які не обрізають, і від того їм навпаки краще. Ну, в першу чергу злаки. Е, я не знала про злаки. Минулого року обрізала. І добре, що не втратила, бо не було у нас такої погоди, що можна було втратити. Злаки не обрізаються на зиму, тому що деякі трави мають таку пористу структуру, і туди потрапляє волога, і за зиму рослинка може загинути, просто зогнити. Тому раніше я цього не знала, тепер вже знаю і ділюся з вами цією інформацією, може хтось не знає. Трави зберігають не тільки через те, що вони гарні, а й через те, що вони можуть просто загинути. Також я не обрізаю седуми, поки що. Седуми, можливо, обріжу пізніше. Седуми гарні, просто через те, що вони гарні. Вони, коли вже сильно приб'є їх мороз, вони просто знімаються одним помахом руки, так сказати. І я їх не буду обрізати. Дуже злаки, будемо йти і дивитися. Ось бачите, які вони гарні. Це у мене просо. Просо, до речі, у мене так і не почервоніло це. Ото інше пробувало червоніти. Я так, у мене два тут просо, два вида. Це у мене, напевно, сангрія, а оце, напевно, скво. Яке з них яке, я точно не знаю. Ну, купляла два. Одне сангрію, одну скво. Бачите, це таке темне. Ну, вони ще дуже молоді, але це таке червоне. А ось цей більш жовтий. Не знаю, який з них який. Але купляла два – сангрію і скво. Один почервонів, з роками буде навпаки більш насичений, а один ні. Дуже гарний у мене тепер арлекін барбарис. Дуже класний, такий взагалі насичений, бордовий-бордовий. Ем, еректа, бачите, більш теракотова. А ось цей такий бордовий насичений, цього року дуже гарно е, почервонів. Так, трави, трави. Бачите, травок маю всяких. Ось волосоподібна, ось така. Це різновид е, е, сизої, боже, я ж забула, господи, бистро хотіла сказати, зараз скажу. Отака бронза у мене є, бронзу не видно, але я її обрізала бронзу, бо не знала, бо не знала, чи вона жива, чи не жива, тому її обрізала. Так, гортензії я не обрізала. А, вівсяниці, нагадалася. Ось. Вівсяниці, різновид вівсяниці. Також вона гарненька така, не обрізаю.
Ну, вони будуть гарні, вони ще будуть прикрашати квітник трави, але й не треба їх обрізати з, для того, щоб вони не загинули. Е, так, переходжу сюди. Я буду обрізати гортензії, хоча я знаю, що більшість їх не обрізають. Не путаємо, гортензії є два види, це у мене волотисті, я їх буду обрізати. І є широколисті, які ми не чіпаємо в жодному разі. Зараз дійду, покажу. Ось я обріжу, тому що весна у нас мінлива. Я ніколи не знаю, коли починається сокорух. Чернівецька область, у нас досить тепло, але вітряно. Знаєте, такий, ну, цікавий у нас такий клімат. Морозів ніби немає, але волого, досить тепло, дуже часто є зворотні заморозки. І тому я краще її обріжу тепер, щоб я не думала, бо буває, що і в лютому вже у нас <clears throat> буває, що і в лютому у нас вже досить тепло. І я тому і не розумію, коли краще обрізати весною, тому я обріжу її тепер, і вона чекає спокійно, вже прокидається вже в обрізаному стані. Дійшла я до гейхерок. Гейхери ми не обрізаємо, тому що гейхера, ось у мене всякі є гейхери, бордові, бачите, там, і ось тут всякі. Гейхери ми не обрізаємо, ну, по-перше, вони гарно переносять морози, а по-друге, гейхери мають дуже високу таку свою кореневу шийку, як це вірно сказати. Знаєте, вони випирають. Ось. Вони високо піднімаються, і якщо ми їх обріжемо, то є можливість, ми заголимо рослинку, і є можливість того, що вона обмерзне. А так листячко слугує природному, природнім укриттям для гейхер. Можливо, треба, якщо у вас молоденька рослина, можливо, бажано би і підсипати навіть землю, так як на рози, знаєте, землю або якусь мульчу для того, щоб не вимерзли поверхневі бруньки. Тут так само. Я лише квітоноси обрізала. Бачите, як високо вона росте. І, можливо, здалося би по колу, якщо у вас мало листячка, то по колу здалося би, можливо, підсипати або землю, або мульчу. Також он там у мене гейхерка. Також я не буду обрізати бадани. По тій самій причині бадан має високу таку, е, бруньки його досить високо, і так він своїм листячком прикриває. Проводимо тільки санітарну обрізку, якщо вас щось там дуже сильно е, хвилює, то ви можете це прибрати, а так краще не зачіпати. Хай так собі і зимує. Трави. Морозники не знаю, не мала з ними досвіду, у мене морозники молоді, ну, тому, я думаю, він називає, називається морозник, що він гарно переносить е, таке тверденьке листячко, гарно переносить морози, рано квітує, тому також не буду обрізати морозник.
Так. Все таке гарне по осінньому. Ось. Також, бачите, який гарний кущик гейхерки. Не обріжу. Чудово, чудово. Вона зимою так само прикрашає квітник. У мене дуже гарно змінили колір е, вже е, спірейки. Бачите? Які гарненькі, вже такі теракотові, правда, не всі, там ще зелені. І так само у мене вже змінила модрина колір. Вона вже зовсім жовтенька, вона повинна осипатися на зиму. Це хвойні, які осипаються на землю, така вона на зиму, така вона цікава. Ось. Дуже мені вже все подобається. І основна рослина, яку я не зачіпаю ні в якому випадку, це є гортензія широколиста. Її ми не обрізаємо взагалі. Я намагаюся зберегти всі бруньки, кожну гілочку, тому що вона весною влітку буде квітувати на цих бруньках, які ми зберігли. Ось. І тому її обрізати не можна взагалі. Широколиста гортензія. Я її потім, після того, як вона вже почнуться сталі приморозки, морози, то я її стягну, зав'яжу і укрию при потребі. Не знаю, що цього року буде з цими гортензіями, бо якщо ми гортензію е, прикриємо занадто сильно, вона може випрівсти і не знати, що краще, чи б вона замерзла, чи б вона зогнила. Листочки, я вже казала, листочки деякі я пообрізала, лишила лише верхівки і зняла квіточку. Все, лише квіточку зняла і все, більше нічого не обрізаємо, все намагаємося зберегти. Такі рослинки, як азалії, як рододендрони, ми їх не обрізаємо, тому що вони вже всі мають квіткові бруньки, які весною нас будуть радувати. Напівзелені. Рододендрон так само набрав вже на квітування. Ось, тут у мене повний хаос, листячко сипеться, дуже все гарне. Поки що нічого не прибираю, чекаю повного листопаду. Тут так само, бачите, гортензія. Ось, це ще має на собі квітку, листячко зняла вже, чекаю. А отут бадани, бачите, також гарні такі. Цю красуню свою не зачіпаю, зовсім, зовсім не зачіпаю. Такий насичений малиново-бордовий такий колір. Не знаю, як ця камера би передала. Бачите, які у неї гарні.
Ось бруньки там. Сподіваюся, вона мені гарно перезимує. Листячко ще не знімала, хоча тут уже також був, я так розумію, що ось ця у мене шовковиця зберігла цю гортензію від приморозка сильного, бо верхівка, бачите, тут вже в шовковиці почорніла. Хоча вже хости, ті, що я не обрізала, то вони вже пожовтіли. Це ж про що я говорила, що я не люблю хости в такому стані. Таке воно мені вже не подобається. Ось так само тут гейхерка, красунечка. Гейхери тепер є окрасою саду. Можна їх і пересаджувати. А у мене є пієріс, також його не обрізаю. Така цікава рослина, ще себе ніяк не показала. Ось. Це вічно зелена рослина. О, кішка моя прибігла. І отак, отак от я пройшлася, подивилася, що до чого. Гарно вже так по-осінньому. Ранки тепер довгі. Можна багато що зробити зранку, встигнути. А поки що я збираюся до роботи і показала вам, що я не обрізаю і нікому не рекомендую. Чекаю в коментарях, що ви скажете, які рослини ви не обрізаєте на зиму, як готуєтеся до зими. Всім гарного, спокійного тижня!